Двоє сліпих ідуть за Ісусом, хоча не бачать Його ще очима, але бачать серцем. Їхній крик «Помилуй нас, сину Давидів» – це є визнання віри і визнання довіри. Ісус запитує їх, чи вірите, що я можу це вчинити? Це питання, яке також Він задає нам, тому що чудо народжується не лише з Божої сили, але і з нашої відкритості. І коли Ісус торкається їхніх очей, відкриваються не тільки їхні очі, але й серця. І вони вже не можуть мовчати про досвід Божої дії в своєму житті. Цей уривок, брати і сестри, запрошує нас запитати себе, чи я вірю, що Ісус може торкнутися моєї сліпоти і змінити моє життя.
E W T N.